Всім привіт, мої любі друзі! І сьогодні вже сьоме грудня, а, зна... а це значить, що ми будемо розпаковувати наш адвент-календар з Лего Сіті. Хто не бачив попереднє відео з нього, подивіться, там дуже цікаво. Ну що ж, давайте відчиняти сьоме віконечко. Так, давайте пошукаємо його тут. Я знайшла. Ось воно, бачите? Ну що, давайте відчиняти. І тут у нас милий котик, і рибка, і мисочка. Ну що, давайте дістанемо, розпакуємо та подивимось на нього поближче. Я взяла ножиці. Ось я розрізала. І висипаємо детальки. Тут, в принципі, ось така рибка, маленька мисочка. І сюди можна рибку покласти, тільки вона трохи не влазить. А, можна отак от ще. <laughs> Та-дам! Добре. І ось такий маленький малий котик білий. Він мені дуже подобається. Ням-ням-ням-ням-ням. Він їсть рибку в мисочці. Ну, дуже круто. Хто не бачив попереднє відео в минулому, не, не минулому. І я точно не пам'ятаю, в якому віконечку, але нам попадалася собачка. І котик з собачкою вони, може, не дуже подружать, але я думаю, подружать. Ну що, мені дуже сподобалося сьоме віконечко. Ну що, мої любі друзі, дякую вам за перегляд і за те, що вирішили подивитися моє бомбезне відео про цей адвент-календар. Ще раз наголошую, хто не бачив попереднє відео з віконечками, дивіться. Ну що, хто не підписаний, підпишіться та поставте лайкосик. Ну що, до завтра будемо відкривати восьме віконечко. Па-па! Люблю вас!